Ну скільки ще їх буде, цих мемів, вони що, безкінечні? Ну, схоже, що так. Друзі, всіх вітаю на новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY. Сьогодні дивимося чудовий по настрілу реплей на Т п'ятдесят сім HEAVY. А що це наш Хевік стоїть? Ой, я вже думав, він АФК. Буде АФК настріл. По ньому. Вибирає він лівий фланг, їде в маленьке селище. А зараз буду дивитися обновки на цій мапі. А скільки вони тут прекрасні і чудові. Горизонти для нов... для майбутнього настрілу. Але мені завод дуже подобається, як тут переробили, я, я хочу туди їхати і там грати. От дуже хочу, але так рідко потрапляю зараз на, на студзянки, що просто капець. Раніше вони мені попадали, от, кожна, напевно, якась шоста, сьома катка, а зараз просто не, вдоп-, не випадають і все. От не випадають. Провели ми з вами е, три стріма на Т сорок дев'ять, і я жодного разу тут не був. А можливо, я перебільшую, і з пам'яттю у мене погано. Так, ну що ж, Т п'ятдесят сім HEAVY, ну, в нього тут чотири снаряди є. А, молодець, молодець, зарядив всі. А грає не на голді, серйозно? А він грає, до речі, не на голді, тут одні ББшки. Він навіть не заряджав голду. Як цікаво, як цікаво буде подивитися. Так, тут новинка з конструкторського бюро отримує від нього цілих два-три пробиття. Ну і одне ми від нього отримали, але нічого страшного, нічого страшного, я думаю, що він переживе. Все, перший барабан відстріляв, тисячу двісті дванадцять накидав. Впевненістю попахує, ні? Він просто стоїть, чекає, коли в нього відкадешиться барабан. Ну дійсно, на такому танку, ну куди ж йому їхати на першу лінію, правда? Його лінія друга, стояти в кущиках і чекати своїм барабаном, коли хтось помилиться. Ось, наприклад, зараз це робить Conqueror. От, отримує один, на каточок пробував поставити, на жаль, не пройшло. Ну і поки йому вдається вкинути тільки три снаряди з кожного барабану, на жаль. Ні, кінь, кінь їде взад, їде кінь, їде. Він ніби не помітив, що в нього з цього напрямку залетіло три. А що по кайфу, те, що ми не засвітилися. І як таке взагалі відбулося, зрозуміти складно. Об'єкт чотириста п'ятдесят два, ну що там, розповідайте, в кого який номер, кому пощастило. Любите на ньому катати? Капець, він такий плаский, мені він дуже зовнішньо не подобається. Є, один по кущах, запустили в догінку об'єкту сімсот четвертому. ББшка залетіла на ура. Єлсі ворожий щось там бігає біля своєї команди, йому, напевно, тицяють, їдь туди світи, щось роби. Він, бідолашка, метушиться і поїхав на свою базу. Ну, а так.
Підловить чи ні? Підловить чи ні? І щось чотириста п'ятдесят два якось не хоче вже їхати вперед. Ніби подумав, ніби подумав довше, ніж дві секунди. Ну і все, поїхав в ангар, окей, окей. Наступний бій. Чарфутюр теж помиляється, бідолашка, він не знав, що тут в кущах стоїть, а наш цей бронебійний монстр. І тепер у нас три шістсот за округленням. Дамажки накидано на одних ББшках. чотири один наша команда просто продавила цю всю лінію. У нас на заводі є малесенькі проблемки, але як ми бачимо, що ворожий Чіфтейн теж звідти вже відступає на свою базу. Він розуміє, що лінія тут прорвана, максимально боляче, треба їхати допомагати своїм. Ні, ну зарядити одні бронебійні, це він, звичайно, якось занадто самовпевнено себе почуває. А, не залітає в пазіка, не залітає. Є одна, є. Є одна. Я не розумію, де броня, де броня? Де броня в тапка? В нього є взагалі броня хоча б якась? Що це робиться таке? Що це робиться? Скільки пробиття? двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиття броні. Йому залетіло, ну все, він просто не влучив, на жаль, наш хевік одного разу. Все залетіло, просто в ті щоки кляті. Дайте їм броні тапку, будь ласка. шість п'ять. Наша команда перемагає, поки що все добре. Якісь мухи почали літати біля нашого танкіста. Він на це не зважає, не зважає. Це сакура, сакура. Це означає, що весна... Осінь, осінь, весна, весна, нехай буде весна. Весна прийшла і тебе чекає приємне майбутнє. Майбутнє самурая. Підеш грати далі на якому-небудь С Т Б. Ну що ж, ворожий Чіфтейн вже тут, вже тут буде оберігати цю лінію. А пазік там проштовхується, проштовхується до нашої бази помалесенько. Але там уже об'єкт чотириста п'ятдесят два наш приїхав. Без шансів, мені здається, без шансів тапку. Повертайся на базу, повертайся там, чекай. До тебе приїде наш головний герой, напевно. Поки що в нього такий пасивний, доволі пасивний, не дуже цікавий геймплей, якщо чесно. Пропустив двічі. От ще щойно, а ще б трішечки пропустив би. А від ЛТшечки, ось і пропустив від ЛТшечки. Ну що, накинеш їй барабан хоча б один на каток, все, в ангар, в ангар. І Чіфтейну треба дати. Треба обов'язково дати Чіфтейну ці дві. Поки там стандарт Б бідолаха, як же ж мені його шкода. Не туди він зараз заїхав, не туди заїхав, куди хотів, напевно.
Один навіть танканув, до речі, від Чіфтейна. Непогано, непогано. Ну це поки тебе не понерфили, Т дев'яносто п'ять. Ти чекай, чекай, скоро в наступних боях в тебе взагалі буде відсутні шанси на перемогу проти таких от мастодонтів, як HEAVY. Жартую, звичайно. Жарти в мене не смішні. Ми перемагаємо дев'ять сім. І наш головний герой накидав уже шість тисяч. шість тисяч. А Чіф, ну, не знаю, що він робить. Не зважає просто на те, що у нас тут барабан, і їде, помирає. Просто поїхав, помер. Ну, таке у нього така доля, така доля. До речі, два хевіка у нас тут зараз на флангу залишилося. Там он ще наш колега, не знаю, скільки він настріляв, потрібно буде подивитися, порівняти. Ну і все, все. Мені здається, що шансів у ворожої команди вже не залишається тут на перемогу. Потрібно їх тиснути. Потрібно їх тиснути. Викликаємо І Л Сі. Ворожого І Л Сі на двобій. Звичайно, що ми шотні для, і для Хорі, і для об'єкта сімсот четвертого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну це точно наш ворожий І Л Сі просвітив, сто відсотків. Він, він, не знаю, це настільки бюджетна катка, він навіть без додаткового пайка грає. Чесно, я вже не пам'ятаю, коли без нього грав останній раз. Я як ставлю на, на будь-який танк по замовчуванню, крім клятого Л Т чотириста тридцять два, який постійно горить, ем, завжди ставлю до пайок і забуваю за все інше, а тут бачу максимум бюджетності. І чого він так вирішив? Цікаво дуже. І Л Сі що, реально буде зараз вриватися в нас? Він реально хоче нас закрутити? Бідолаха, він не впорався з керуванням і просто перевернувся. Він наїхав на камінь, який там лежав. Жорстоко. І забираємо фулового Е Л Сі. Тепер мінус ЛТХ. А шанси то були на перемогу. Мухи все літають там от зліва. Щось, до речі, наша команда з іншого флангу якось соромиться трішки заїжджати, світити далі. От реально соромляться. Їх там троє. Хоча ми ще зараз побачимо по хітпойнтам, скільки там в нашого об'єкта чотириста п'ятдесят два хітпойнтів. Може в нього один хітпойнт, тому вони і соромляться. Наш головний герой вирішує, щось треба робити. Треба показати їм, цим новобранцям, як роздають барабани.
Все, фуловий номад. Стоїть, стоїть в кущах, чекає наш барабан. Що, повний роздасть? Напевно, повний вісім сімсот. Ну, непогано, можливо, ще блайнди були. Ну що ж, просто спокійний, розмірений геймплей, правильна позиція, кущі і накидав, скільки накидав. Друзі, на цьому відео буде розіграш голди. Щоб прийняти участь, потрібно поставити вподобайку, обов'язково додивитися реплей до кінця та написати коментар, як мінімум з шести слів, і обов'язково вказати свій ігровий нік. Результати розіграшів будуть публікуватися в моєму телеграм-каналі кожної неділі. Друже, якщо ти вже давно думаєш про те, щоб оновити свій П К або придбати якусь іншу техніку, то раджу зайти на сайт ktc.ua. Там зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків до Дня Святого Валентина, тож можна обрати собі нову мишку, клаву, оновити ес ес ді-ху або знайти крутий подарунок для своєї другої половинки. Тому ktc.ua – це моя рекомендація. До речі, в КТС є класний телеграм-канал з новинами про геймінг, а до дванадцятого лютого там ще й можна виграти мишку Gigabyte Aorus ем три лише за підписку. Ну що, подивимось результати бою майстра. Ну, звичайно, майстра ти отримав за таке. дев'ять двісті п'ятдесят один нас накидав, шість танків забрав. А, добре, а що там наш союзничок? Ну, тисяча двісті, ну трішки не дотягнув, зовсім не, небагато, небагато, нехай старається далі. Окей. А ось чому він це робив на бронебійних, тому що він фармить, напевно, на хевіку. З резервом нафармив в плюс сто шість тисяч срібла. Ось так от. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, адже це мене мотивує далі для вас їх знімати.